Отже, Брусилів – батьківщина Івана Івановича Огієнка, письменник, лауреат премії імені Івана Огієнка Василь Федорович Сташук скаже нам слово саме того змісту, який з нашого з вами погляду, пане Василю, потребується сьогодні молоді, яка у меншій мірі знає спадщину наших попередників, зокрема тих, котрі віддавали і життя, і, безперечно, свою титанічну працю в ім'я України, в ім'я суверенітету. Отже, товариство імені Івана Огієнка, яке ви очолюєте, і ваша діяльність саме у цій царині.
Питання дуже цікаве і питання актуальне, і питання незалежності України, суверенності, української державності. Сьогодні воно дуже і дуже актуальне і болюче. Чим болюче? На Сході відстоюється Україна. І як не згадати Огієнкові? Український народ – то казковий велетень, якого хоч рубали надвоє, а сила росла й росла. Він начебто про нас каже, що нас не можна розрубати. Ми виростемо, ми переможемо. Ось яка думка Огієнка тоді писалася десь понад сто років тому назад. І ці заповіти, і ці афоризми ми повинні знати, і не тільки знати, а й сповідувати. Я знаю, я вам скажу, що у Брусилові ще є такі, які скептично дивляться на Огієнка, мовляв, а хто він такий, а що він казав? Та він єдине, що він переклав українською мовою Біблію, я вважаю, що стоїть пам'ятник у Брусилові, слава Богу, що стоїть, ще, і ще буде не один йому стоїть за те, що він переклав українською мовою Біблію. А скільки він написав праць, а скільки він лишив афоризмів, а скільки він залишив свого духу, тому то наша, е, наше товариство постійно працює над тим, щоб випускалися, щоб друкувалися в газеті. Потім я випускаю, я редактор журналу «Житичий світ». Постійно в цьому журналі вони йде під егідою Огієнка. І там друкуються матеріали постійно про Огієнка, від Огієнка, вірші, літератори наші виступають, але в їх відчувається дух Огієнка, інакше я не друкував би. Є от дух Огієнка, є твір, друкуйтеся, шановні, підтримуйте цей дух українства в Брусилові, в Києві, кругом. Інакше, інакше нам не варто жити на цьому світі, коли ми будемо заховаємося по кутках і будемо ховатися і тільки кричати, що той не так, не так робить, а той взагалі нічого не робить. Будьмо з Огієнком, ще раз кажу. Інакше вижити важко, тому що це наш духовний світоч. Він нам, я вже казав, і освічує, і освячує дорогу у майбутнє.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино. Щасливі суцвіття тобі хай ростить червона калина на яснії зорі, на тихії води, на віки вічні.
Сьогоднішнє зібрання ми проводимо під назвою «Огієнкові гостини». В свій час воно було започатковано, але з плином часу відійшло. І сьогодні ми відроджуємо те добре, те, що було потрібно, і те, що сьогодні необхідно для громади, для суспільства. Саме я рахую, що дві тисячі чотирнадцятий рік був проривним, як кажуть, брусилівським проривом в Огієнківщині. Чому? Тому що відкрито на кінець музей. На майже сім років ми працювали. Був спочатку передача його в комунальну обласну, були якісь роботи, і на кінець в чотирнадцятому році ми його ввели в експлуатацію і діє музей. Ми за участю Філарета заклали капсулу і зробили, заклали фундамент, монолітну частину фундаменту церкви, в якій колись як хрестили, так і вінчався Іван Іванович Огієнко. Тому я рахую, що оцей темп, який ми взяли, донести Огієнка до суспільства, до громади, повинен не збавляти обертів. І е, ми з Василем Федоровичем, він очолює огієнківців е, тут на Брусилівщині, за підтримки Коваль Тамари Григорівни, яка веде гурток в школі в першій. І з моєї ініціативи ми вирішили відродити огієнківські читання сьогодні. І думка така, <clears throat> сьогодні е, дуже чудово, що вийшла книжка «Яструбенські сідмиці» Володимира Захаровича Савченка. Це наш земляк, наш письменник, проникший духом живе Брусилівщини і, і лауреат Огієнківської премії. Василь Федорович Сташук десь видав книжку. І я думаю, що Огієнко Іван Іванович був би, радів би, що на його рідній Брусилівщині є такі поважні люди, які продовжують його добру справу. І доносячи, як Огієнко доносив те, що відбувалося на Брусилівщині сто років назад, вони сьогодення і минуле доносять і залишають в пам'яті майбутніх поколінь. Саме головне сьогодні зберегти те минуле, бо якщо не вони, то хто тоді? Якщо не ми будемо проводити заходи по Огієнку, брусилівчани, то хто тоді буде їх проводити? Тому ми повинні Розвивати. Тим більше події в Україні сьогодні є поштовх національного об'єднання, поштовх до розуміння, що ми є нація, і до захисту цієї національного і гордого. А ми знаємо, що Іван Іванович Огієнко посвятив себе тому своїми працями, духом, своєю поведінкою в житті, щоб Україна відбулася. І наше завдання, щоб вона відбулася. І ніхто ніколи не сказав, що такої держави Україна немає. Вона жила, живе і буде завжди в поколіннях наших дітей і внуків, і майбутніх поколінь.
Буквально три роки назад було сто тридцятиріччя з дня народження Огієнка. Тоді ж і вийшла альманах «Житичий світ». Я не знаю, чи всіх воно є, я думаю, що сьогодні багато хто одержить його. Але тоді на одній сторінці писалося так: ми не хохли, ми не холопи, встаємо гідно із колін, йдемо, як Бог велів, в Європу, не бидло ми і не циклопи, встаємо розтерзані з руїн. Встаємо з колін, ідемо Шевченком, ідемо, як Бог велить, в світи, а мудре слово Огієнка нас кличе з ким, куди йти. Під сонцем волі половіє звитяжне слово Кобзаря, і як веселка пломеніє нам Огієнкова зора. Шановні, справа в тому, що Огієнкова зора ще буде довго напломеніти нашим дітям, нашим внукам, вашим дітям. Тому що ця зора, вона високо стоїть над світом. Вона осяває наші душі, і ми будемо разом з нею. Єднаймося, бо ми того варті. Єднаймося, бо ми українці. Єднаймося, бо там на Сході хочуть знищити Україну. Єднаймося, будьмо сильними. І хочу сказати, шановні, що е, ці передбачення, і що так, і хто такий український народ, дуже гарно сказав Огієнко. Український народ – це той казковий велетень, якого хоч рубали надвоє, то сила росла і росла. І хай ті агресори, ті Путіни, ті Януковичі, вони не проб'ються до нас. Це сказав Огієнко, що наша сила росте і росте, і буде рости. Сьогодні Огієнкові гостини. Справа в тому, що ці гостини вже були. Я думаю, що вони відродяться з допомогою Володимира Васильовича і будуть продовжуватися.
Прошу любити. Пісня Івана Івановича Огієнка, яка стала народною. І дай Боже нам, кому-небудь з письменників, з поетів, щоб пісня чи вірш став народним. Це буде для нас великий подвиг. А стала, тому що йому Бог дав, то Всевишній благословив для такої пісні. Простим людям це, очевидно, важко осягти, але й без Всевишнього таких пісень не пишуться, і не тільки такі. Шановні, згадую знову ж таки Огієнка. Огієнко колись писав і казав, що історія має бути вчителькою. Бо тільки історія може нас навчити, що було, що є, і хоч глянути одним оком в майбутнє. Я думаю, про це нам скаже Тамара Григорівна Коваль.
Оскільки ми сьогодні говоримо про нашого славного земляка, мабуть, найкраще до його взагалі життєвого шляху підходить, підходять слова іншого патріота, нашого поета-шістдесятника Василя Симоненка. Це слова такі: «Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю».
Тільки довелося нашому земляку говорити своєю державою, своєю країною через океан, через кордони у своїх працях, яких вже ми з дітьми, коли вивчаємо, то неможливо їх всіх вивчити. Десь дві тисячі праць. Але в кожній праці це державницька ідея. Це ідея, як нам зберегти свою країну насамперед, не дати їй взагалі зникнути. І як зробити її міцною. І слова, от ми багато дуже з дітьми, ось сказано було про наш гурток. Це да, до сьогоднішнього дня це один гурток в районі. Гурток огієнкознавців. Але е, вже з восьмого класу, діти зараз в одинадцятому класі, ось вони сидять всі, в одинадцятому класі, вони підуть е, завтра вже у самостійне життя. Але до сьогоднішнього дня от, нас дивує е, ота дійсно та іскра державності. Чому сьогодні наші державники, сьогодні наші президенти не візьмуть за основу те вчення Івана Огієнка? Як збудувати державу? Як, на, як зробити так, щоб вона була, в ній була єдність? Це ж там усе, це підручник з державотворення. Вся творчість Івана Огієнка. <clears throat> Навіть літературні його твори, які ми вивчали, літературні твори, це теж бій за державність. Ось візьмемо уривочок невеличкий, чотири рядочки всього, із драматичної поеми «На чужині», де уста митрополита Дмитрія він вкладає такі слова. Служить народові, то Богу найкраща жертва від людини. Собі я вибрав цю дорогу, як син, як патріот України. Він вибрав цю дорогу, і він нею йшов. І діти, коли доторкаються до його творчості, уже зараз вони починали з його біографії, а зараз вони вже такі зробили для себе висновки, такі уроки. А сьогодні, коли держава розтерзана, коли вона потребує, щоб була національно свідома людина, патріот, загляньте в його будь-яку книжку, і ви побачите там відповідь на це питання. Що сьогодні треба нам зробити, щоб вона була сильна, щоб нас поважали, щоб нас не зневажали. От. І слова Івана Огієнка, подивіться, це оці слова, які зараз я вам назву, це з іншої, з іншої його книги, які він взяв епіграфом до цієї книги «Вікові наші рани». Там такі слова. Я взяв своє серце малими руками і віддано поклав Україні до ніг. І юна любов розцвілася між нами. І став я орати твердий переліг. І нікому вже більше не дав я любові, бо другого серця кохати не маю.
І е, тільки він в кінці закінчує, що тільки дошки соснові порушать оцю любов до України. Але ми повинні прислухатись до його мудрих слів всі, і особливо в час, коли нація у небезпеці. І такі чинники патріотичного виховання повинні бути у нас для того, щоб ми збудували свою націю сильну, незбориму, про яку мріяв Іван Огієнко. І я надію, що ми її таки ж збудуємо, але хотіла, щоб швидше це діло зробилося.
Прошу любити.
Довголітня розлука з батьківщиною ще більше розпалила в його серці жагу українського національного відродження, змушувала щоденно працювати над книгами, у яких були державнотворчі ідеї та заповіти для нас. Учений дає своє розуміння батьківщини. Для нього це край, де хто народився, де провів безтурботні дитячі роки. До тієї землі він прив'язується усією своєю душею на все життя. Це те найкраще, наймиліше, що має лише окрема людина чи окремий народ. Любов до рідної землі вважав святим обов'язком кожного українця і зазначав: рідний народ займає свою землю, і цю землю ми зобов'язані любити всією душею і, і оберігати всіма силами, бо ж рідна земля ніколи не забувається, а туга за нею збільшується, коли нас заносить далеко і надовго від неї. Рідна земля – це матінка рідна, що вміє тішити й приголубити нас. От чому свою Україну ми звемо ненькою і любимо її понад усе.
Важливим джерелом національно-патріотичного виховання молоді вчений вважав героїчне, трагічне минуле українського народу, закликав вивчати свою історію. Незнання історії України, а тим більш зневажання її, прирівнював до зневаги батьків. Втрату української історії вважав рівноцінною краху всієї нації, оскільки історія – це основа нації.
Найважливішим чинником національно-патріотичного виховання є українська мова, бо це невід'ємна ознака українців, душа наша. Учений підкреслював: мова – це форма нашого життя, життя культурного і національного. Це форма національної організації. Мова – душа кожної національності, її святощі, її національний скарб. І поки живе мова, житиме й народ як національність.
Основи національно-патріотичного виховання дітей закладаються ще в сім'ї. Як педагог він розумів, що чого батько-мати навчить у родині, з тим у світ піде й дитина. Він наголошував на тому, що разом з рідною мовою Діти будуть сприймати українські звичаї, пісні, приказки, прислів'я, віру. Особливу роль у національно-патріотичному вихованні дітей Огієнко відтворив матері, яка, плекаючи дітей, повинна керуватися не своїм вузьким колом, а й колом інтересами загальнонаціональними, думати про майбутнє нації.
Українці повинні дбати про рідномовні школи. Вважав, що своє завдання у справі національно-патріотичного виховання школа може виконати тільки тоді, коли в ній працюватимуть учителі з високою національною свідомістю. У школі будуть створені гуртки плекання рідної мови. Коли книжки будуть написані соборною літературною українською мовою, учні добре знатимуть свої рідномовні обов'язки.
Ось що написав Огієнко, чиєю мовою говориш, то й душу носиш. Вони чужої душі носити не будуть. Спасибо ви, що у вас є такі. Огієнко в своїх працях писав так. Тільки книжка може привести Україні, дати Україні волю. Тільки книжка, тобто тільки знання. А чим славна Україна? Фресками київських бань і великою бібліотекою, яка була найкращою бібліотекою в Європі. Бібліотека Ярослава Мудрого. Тому що там знання, там велике знання. Хто ми такі? Звідки пішли? Ми арії, трипольці і так далі.
Шановне товариство, сьогодні дуже приємно, що ми відзначаємо сто тридцять третю річницю від дня народження великого нашого і громадського, і політичного, і релігійного діяча митрополита Івана Івановича Огієнка. Адже його можна називати різні постаті, можна різні йому присвоїти звання, але найбільше це він був патріотом. Він любив свою рідну Україну, свій рідний край, свою Брусиловщину. Адже він майже кожне село, кожну вулицю проходив пішком, описав в своїх книжках про нашу рідну Брусиловщину. І найважче бути патріотом. Адже в Україні весь час щось так складається, мабуть, це нам чи випробування Боже, чи на чи кара, що весь час в Україні гинуть кращі патріоти, кращі українці, які борються і, і, і боролись і борються. Адже знаємо, жодна нація, жоден народ стільки не, не пострадав і стільки не загинуло патріотів, і, і стільки не боролись за незалежну Україну, як, як український народ. Майже протягом століть гинув, гине, гинуть кращі, кращі сини. І сьогодні теж гинуть кращі, кращі сини. І на превеликий жаль, чомусь так стається, це часто всі задумують, що ж ми, все ж в нас є, і земля Богом дана, і розум є, і все в нас є.
То, мабуть, Огієнко не дає на це відповідь, тому що ми, нам треба пізнати своє українське, бути патріотами своєї батьківщини, вивчати, вчитись, навчати і доносити. Якщо в тодішні часи за Огієнка важко було осознати історію Шевченка, рідний край, то сьогодні ми це можемо дуже просто, є інтернет, є видання, є газети, і нам ніхто не забороняє, адже незалежність принесла нам вільний доступ до всіх книжок, історичних дат, і ми повинні це все осознавати, шукати і доносити. Добре, що сьогодні завдяки таким людям, як Володимир Васильович, Володимир Захарович, Василь Федорович, завдяки їм вони доносять історію, історію своїх дідів, прадідів, своїх сіл, свою родини. І це дуже приємно, коли передається це все з роду в рід. Це значить, якщо людина поважає батька, матір, то він і любить, як то кажуть, свою державу. А якщо любить державу, то любить і Бога, то з ним і Бог. А там, де Бог, там є і любов.
Я бачив сон, немов зібрались ми гуртом, щоб справити велике свято. Багато нас самих сиділо за столом, і ще прийшло гостей багато. І гості ті були, неначе й не чужі, але було й одміну знати, як кинулись вони прожогом до їжі.